Мої вітання від каналу Село-ти моя доля всім, хто завітав до нас на канал. Мирного неба всім і доброго здоров'я. Це мій відеоролик буде ніби продовження попереднього відеоролика, котрий має дуже багато відгуків про інтернет-магазин «Добродар». А називався мій відеоролик «Ганьба інтернет-магазину «Добродар». І от в деяких відгуках пропонують ті, хто ці відгуки писав, розповідати не тільки про інтернет-магазини, які висилають браковану продукцію, а також про тих, котрі висилають якісну продукцію. І на перше місце серед інтернет-магазинів, в яких я замовляла рослини свої, я хочу поставити інтернет-магазин, не дуже такий популярний, із Вінницької області, і називається він «Тетянин сад». І саме в ньому я замовляла ці троянди Black Magic. Ось цю назви не пам'ятаю. І ось цю красуню також назви не пам'ятаю. Всі три троянди цвіли ціле літо. Десь вони вже в мене років 3 чи 4. Потім я чомусь до них не зверталася, можливо, там було написано, що вони не висилають рослин саме тоді, коли я хотіла замовити. І цього року я знову замовила в них ось така вейгела, дуже гарно підросла, прийшла до мене квітучою. Кострицю сизу також замовляла, також гарний кущик прийшов. І ось таку витку троянду Цезар. І ще якісь квіти, але я не запам'ятала, не пам'ятаю сам, котрі саме. Але найбільше своїх рослин я замовляла в інтернет-магазині Матла Фловерс. А це й барбариси Тунберга, і маленькі туї типу Даніка, і Теді, і багато інших рослин. Цей інтернет-магазин також надсилав мені в основному небраковану продукцію. Ну, було пару разів таке, що дуже рослинки маленькі або дуже коренева система погана, і рослини в мене пропадали. Але все ж таки порівняно з іншими, цей інтернет-магазин на висоті. Для мене був. Цієї осені вперше замовила квіточки від Марічки, інтернет-магазин. Ось такі гейхери. Вони вже в мене підросли. Вони прийшли, як пише один із коментаторів, пише, що замовляєте квіти на перстках. Ну, дійсно, невеличкі стаканчики були. Квіти посаджені в торф'яних таблетках. Я Розправила кореневу систему, пересадила в ось такі невеличкі горщики. І вже за такий короткий час, за пару тижнів, мої гейхери підросли. І хризантеми я в них замовляла. І, як я вже говорила в попередньому відеоролику, ціна на ці хризантеми була зовсім не більшою, ніж на хризантеми, отримані від Добродару. Підростає красуня ялиночка, яку я замовляла в інтернет-магазині «Райський куточок». А ще кипарисовики, ялівці. Також цей інтернет-магазин заслуговує від мене хіба що на подяку. Замовляла також квіти у славнозвісному Флоріумі, але в основному цибулькові квіти. В минулому році замовляла тюльпани і прийшов мені страшенний пересорт із цього інтернет-магазину. Замість вибраних мною великих розкішних тюльпанів прийшов якийсь дріб'язок по ціні великих. А ці хризантеми, біля якої я стою, і більшість з них ще чомусь не цвітуть. Ну, можливо, в цьому моя вина. Замовляла весною у сільському віснику. В сільському віснику мені краще замовляти, тому що не потрібно платити за пересилку. А забираю представника в нашому колишньому містечку, райцентрі. Але скажу по правді, і сільський вісник, хоч там рослини на порядок дешевші, але також грішить пересортом. Оцей кущик чи деревце будлеї Давида замовляла в інтернет-магазині «Сади Буковини» і навіть критикувала їх за цю рослинку, бо дуже вже вона якась маленька і обскубана прийшла. Але вона поправилась, і ось така рослинка, я вам кілька разів показувала, тих, хто дивиться мій канал, показувала її квітучу. Цвіла вона великими білими кистями, схожими на кисті бузку. Ну, зараз, звичайно, в нас дощі і похолодало, так що навряд чи вона вже буде цвісти. Замовляла в садах Буковини і гортензії. Не можу сказати, чи відповідають вони замовленим сортам, тому що я десь розгубила ці записи свої, де було написано, які я сорти замовляла, і також не зберегла того, який я отримала. Але все ж таки рослини були набагато кращі, в кращої якості, хоч багато хто у своїх коментарях також В тих коментарях, де я розповідала про рослини від садів Буковини і критикувала їх, також критикували інтернет-магазин Сади Буковини за непорядність. Ось такий мені вислали таку рослинку сон трава. Я також дуже вона була мізерна, я її посадила в горщик, вона таки за літній період підросла. Сподіваюся, що вдасться мені її зберегти й взимку. Так що буде без втрат від інтернет-магазину Сади Буковини. Якщо ставити оцінки по п'ятибальній шкалі, оцінка 3, але все ж таки не двійка. Цей розфарбований осінню сумах замовляла в інтернет-магазині «Сонце-сад» з-під Київщини. І деякі інші рослини замовляла, але також відношу «Сонце-сад» до інтернет-магазинів, які висилають браковану продукцію, бо за хурму заплатила, це вже років 3 тому, 300 гривень. Прислали якогось патичка, і той патичок так і не розвинувся, грошей ніхто мені не повернув. І замовляла насіння екзотичних рослин, типу спаржа, чуфа, скорцонера, і нічого із того насіння не зійшло. Так що від магазину «Сонце-сад» я також відмовилася. І котрогось дня дзвонили мені із того магазину, питалися, чи отримала я їхній журнал. Журнал красивий, гарні рослини, розписано, як за ними доглядати, агротехніка. Але ж я не хочу, як то кажуть, безкоштовного сиру в мишоловці. І я сказала, що й журналу не хочу, і замовляти в них більше нічого не буду. А цей красивий міскантус замовляла, ну мені здається, років 5 тому, але напевно це ще до АТО в інтернет-магазині «Посадка». Замовляла 4 штуки різних, але ж вижив із зими, бо замовляла весною. Тільки оцей, а 3 решта не розвинулися. Так що, що я хочу сказати, що і пересортом, і браком грішать всі, чи майже всі, напевно, що всі інтернет-магазини. А за ДоБРоДАр хочу сказати, що я замовляла в них ще й насіння в минулому році. І деяке насіння не зійшло, наприклад, еустома, але деяке зійшло.
Ось, наприклад, цей красивий катарантус. Я його не даремно показувала на самому початку в минулому відеоролику. Саме насіння катарантуса я замовляла весною в Добродарі. Воно проросло і ціле літо тішило мене ось такими красивими квітами. Ще замовляла інші насіння кімнатних рослин. І також в мене зійшла пеларгонія. Не хочу йти до хати, бо починається дощ, я хочу дознімати відеоролик. І бегонії посходили. Я в якихось попередніх відеороликах також показувала. Ну, взагалі не можна казати, що все так погано, чи говорити про все однозначно. Але ж в Добродарі також рослин я більше замовляти не буду. Насіння не знаю, можливо, десь щось і буду. А рослин не буду замовляти, тому що 90% відгуків негативні про цей інтернет-магазин. І подивилася сьогодні, дивилася, блукала по Ютубу і вискочив мені відеоролик також однієї блогерші жіночки, ну я не запам'ятала, чий саме він. І вона точ-в-точ показує такі ж хризантеми, отримані в минулому році. Значить, минув рік. А в інтернет-магазині Добродар совісті не набралися. Ну, бо, я думаю, всяке ж буває, звичайно. Ну, не хотіли люди втратити свої гроші, вирощували, вклали в ці рослини. Ну, вислали брак, ну, не відповідають на телефонні дзвінки. Але ж, напевне, щось же ж там є і добре. Але подивившись на відеоролик цієї блогерші, я подивилася точ в точ такі самі хризантеми, як і мої цурпалки. Ось такі вони, пересаджені вже в мій більший горщик. Ось такі вони. Один взагалі зломаний, а ці, я кажу, там патичок прийшов. І ще й коренева система також я скубала, то вона якась надгнила. Пишуть, що потрібно замовляти у вишиванці, і замовила в неї на осінь, на восени 4 різних троянди. Вони гарно прийнялися і влітку розквітли. Ну, весною ще я не бачила, чим вони цвітуть, які квіти. Зацвіли якимось зелено-облізлим кольором. А я весною, подивившись, що ті троянди так гарно в мене прийнялися, замовила в неї ще 8 різних, в тому числі і білу, і фіолетову, чи голубу. Знову прийшли мені квіти. Ну, навіть не дуже так дорого. Але вже було все накидано, не впаковано, просто накидано корінням догори.
І я добре помучилась, поки ці троянди прижилися в мене. А потім, як розцвіли, було повне розчарування, бо троянди були жовті і вишневі, і все. Я написала, звернулася до цієї красивої жіночки, і мені здавалося порядної. Вона пообіцяла, що поміняють, і просила написати, які я троянди замовляла. Я переписала сорти, котрі замовляла, і чекала, поки прийде надходження з цими вже такими справжніми трояндами. Вони прийшли, і на слідуючий рік я побачила, що це знову пересорт. Всі троянди однакові, бордюрки. Вони ті бордюрки цвітуть, вони непогані, але нащо ж мені 8 штук однакових рослин, як я хотіла різних. І завдяки цій жіночці, завдяки її, не знаю, халатності, безсовісності, замовила 20 троянд, які доведеться висадити за межі двору, бо вони або зовсім ніякі пропали, або однакові. В цьому році замовила лілії і глоксинії замовляла, і кали у Максименко Олени. Також нічим похвалитися не можу. Ще глоксинії так сяк, але пересорт. А лілії цибулини навіть не попроростали. Глоксинії ще в мене лежали на пророщуванні, вони позагнивалися і в землі позагнивалися. Так що ніякої похвали також на цю адресу сказати не можу. Правда, замовляла через Фейсбук, ну це вже років 5, а можливо більше, хосту, квіти у Віти. І хоч тоді, ну це я кажу, було вже давно, тепер я бачу, що Віта Басок успішний блогер і успішний квітковод. І багато хто в неї замовляє рослини. Хоста в мене також прижилась. Хоч була вона якось дуже недбало упакована. Ну, минулі роки, можливо, цей продавець набрався досвіду і тепер упаковує якісно свої рослини. Кілька із тих людей, котрі писали коментарі, пишуть, що замовляють рослини в Інтерфлорі і Зелено. Не замовляла я в таких інтернет-магазинах ні насіння, ні рослин. Нічого про ці інтернет-магазини не можу сказати. Ще, правда, в цьому році замовляла вже насіння і цибулю сажавку в інтернет-магазині Насіннячко.
Насіння ніби нормально упаковане і цибулька здорова, але чи відповідає це насіння згаданим заданим сортам і чи взагалі якої воно схожості, сказати не можу, звичайно. Буде відомо аж на слідуючий рік, коли посію ці в основному квіти. А цибульку також посажу. А замовляла я сорт Голіат. У мене була ця цибуля, дуже гарна вродила, і не мала я з нею ніяких проблем. Але так як вже обманювали мене не раз, як кажуть, попікся на молоці, то й на воду дмухати будеш. То я не знаю, чи є відповідність між тим сортом, який я замовляла, і тим, котрий мені присланий. Не можу стопроцентово сказати, що це так. Ось така моя сьогоднішня розповідь про інтернет-магазини, в яких я замовляла рослини і насіння, і також про кількох дівчат, в яких я замовляла рослини через Фейсбук. Дякую всім за увагу, бажаю всім доброго дня, мирного неба, успішної праці, хто працює, і, звичайно ж, насамперед доброго здоров'я. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте український YouTube. І, як завжди, кажу до зустрічі.